З першого вересня поточного року в Угринові Тисменицького району запрацював навчально-виховний комплекс «Єдиний у районі». На базі початкової школи відкрили дитячий садочок. Відтепер угринівські і клузівські п'ятилітки методично готуватимуться до школи.
Звичайно, що у хлопчиків та дівчатах ніхто не забере дитинства. Просто відтепер у них його буде більше, і вони забавлятимуться колективно під прискіпливим доглядом вихователів. До речі, всі наставники з педагогічною освітою і родом з Угринова. У садочку поки що п'ятдесят дітей різної вікової категорії. П'ятиліток полегенько навчатимуть читати і писати, а решту часу безтурботна забава.
Батьки дуже зацікавлені, тому що це вирішує проблему. Місто Угринів не приймає, тому що у них і, звичайно, є свої діти, і треба, і проблеми також є свої. І, звичайно, що це допоможе частково. Це не вирішує повністю проблему, частково, але все-таки вирішує проблему, бо ми маємо можливість трошки дітей все-таки підготувати до першого класу.
Охопити всіх бажаючих садковими групами поки що нереально, не вистачає приміщень. Але оптимізму сільському голові Роману Терешкуну та депутатському корпусу не позичати. Не все гладко виходило із цим дошкільним закладом, але спромоглися, то сподіваються на чергове дитяче новосілля.
Напевно, будемо думати для розширення, але це вже, напевно, майбутнє на другий рік. Але тішить те, що є майбутнє, тобто, що у нас є діти, а раз є діти, значить є майбутнє наших сіл, і Угринова, і Клузова. Я надзвичайно дякую за це Богу і так відповідно дякую тим, хто мене підтримав разом з Марією Вячеславівною, і ми це подарували, цей подарунок для наших малюків, з яких мають вирости гарні, справжні українці.
Я хотіла би дуже за це подякувати своєму колезі Роману Ярославовичу, через те, що це його була більша ініціатива і більша допомога, ніж Клужівської сільської ради. Але Клужівська сільська рада також не відстає, потрошечки чим-небудь допомагає, бо ми не маємо таких більше можливостей, а і надалі будемо старатися допомогти, чим можемо цій школі.
Перші дні малечі у садочку – це непростий час знайомства. Тут поки що без матусі чи татуся важкувато. Тут за своїми чадами батьки здалечку ще приглядають. Поки діточки не звикнуть один до одного. Думається, що це не за горами. У садочку їм буде весело, дотепно, сито і забавно. Про це подумали дорослі дядьки та тьоті.